Не знаю про нього нічого, де, що і до чого. Чи в полоні, чи немає зовсім. Чого не знаю.
двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року син хмельничанки Ганни зник безвісти при виконанні бойового завдання на Донеччині.
Останній раз позвонив, він двадцять першого липня, поговорили так десь годин біля дев'яти. І потім півтретьої вони мали йти, пішов і більше. І більше зв'язку не було.
До війська, розповідає, був мобілізований.
Я то його підтримувала і підтримую, і зараз підтримую. Молюсь кожний божий день, щоб він появився. Оцеї ночі він мені приснився. Дуже давно, відколи пропав, не снився, а цієї ночі приснився.
Що він удома, каже мати.
Вірю, що живий. Розраховую, що може появиться.
Ганна – одна з півтори сотні українців, які сьогодні долучилися до акції «Поверніть героїв з полону» в Хмельницькому. Її тут, зі слів співкоординаторки Наталії Кошай, організували сто сорок третій раз.
Щоб показати, що Україна бореться за кожного нашого захисника і за кожну захисницю. Щоб показати, що ми стоїмо не лише на наших східних чи північних кордонах, що ми стоїмо у кожному місті за наших рідних і близьких, за кожного військовослужбовця з усіх підрозділів Збройних сил України, за кожного захисника.
Ми повинні за них боротися, тому що хто як не ми. Вони захищають нас, а ми повинні за них бути їхнім голосом, коли вони не можуть це зробити.
Вона називає себе Надійка і приходить на акцію «Поверніть героїв з полону» від дня її заснування. Продовжує це робити і після того, як її чоловіка повернули з російського полону в вересні двадцять другого, аби, каже, підтримати тих, хто ще чекають.
Це дуже важливо, тому що коли ти сам проживаєш біль, коли ти не знаєш, куди постукатись, до кого звернутися, з ким поговорити, тому що е, люди бувають і байдужими, тобто їм їхні твої проблеми мало важливі. А коли ти знаходиш коло однодумців, ви разом боретесь, ви разом, е, ви разом є сила.
Такі акції, говорить, важливі і для самих військових.
Ми не знаємо, як до полонених після таких акцій ставляться, були різні новини, але, але кожен полонений, який повертається додому з російського полону, він вдячний за те, що їх тут пам'ятають.
Каже, наступна акція на підтримку військовополонених і зниклих безвісти відбудеться в місті дев'ятого травня. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.